Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Наближається День Святого Валентина, так зване свято кохання. Але чи знаєте ви, що історія цього свята сягає коренями в античні часи? У стародавньому Римі вже існувало своєрідне свято кохання під назвою Луперкалії, яке святкували з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого. Тож сьогодні ми поговоримо про це свято та про те, як воно згодом перетворилося на День Святого Валентина. Перш за все, слід зазначити, що у стародавньому Римі лютий вважався місяцем очищення. Луперкалії припадали якраз на лютневі іди, тобто на середину місяця. Це було одне з найдавніших і найулюбленіших римських свят. Його відзначали на честь бога Фавна, також відомого як Луперк. Фавн був захисником отар і скотарів. З цієї причини його також називали Луперком, що означає захисник від вовків, звідки й прийшла назва цього свята. У наші дні поява вовків у містах – це майже фантастична подія, хоча дикі кабани, леви та інші тварини іноді з'являються в Римі і в наші дні. Однак у давнину вовки часто заходили до Риму, особливо в лютому, після зимових холодів. Вони були голодні, оскільки землеробство було основною діяльністю римлян, особливо на початку своєї історії, багато свят присвячувалися саме божествам природи, сільського господарства тощо. Як і під час багатьох інших стародавніх свят, обряд жертвопринесення тварин здійснювали під час Луперкалія. Зокрема, приносили в жертву кілька кіз у печері. За легендою, саме в цій печері вовчиця виховала близнюків Ромула та Рема. Після жертвопринесення ніж занурювали в кров жертовних тварин. Потім ніж проводили по чолах двох жерців луперків. Відразу після цього вони витирали його жмутком вовни, змоченим у молоці. У цей момент двоє юнаків мали засміятися. Потім шкури жертвованих кіз розрізали на смужки, і кожен із двадцяти чотирьох луперків брав одну або кілька смуг козячої шкіри. Жерці луперки починали бігати навколо Палатинського пагорба, розмахуючи цими смужками, і шмагали кожного, кого вони зустрічали. Було вірування, що ритуальні шмагання луперків сприяли заплідненню, тому жінки часто підбігали навмисно до цих жерців. Такі процесії луперкалій вважалися дуже сприятливими обрядом як для жіночої фертильності, так і для родючості матері землі. Свято Луперкалій відзначали до кінця п'ятого століття нашої ери. У чотириста дев'яносто п'ятому році, коли християнство ставало дедалі поширенішим, ситуація змінилася. Папа Геласій І офіційно заборонив язичницьке свято Луперкалій. Рік по тому, у чотириста дев'яносто шостому році нашої ери, той же папа Геласій встановив чотирнадцяте лютого як день вшанування святого Валентина. Однак цей святий помер приблизно двісті років раніше. Крім того, Валентин був не один, а було щонайменше два Валентини. Задокументовано життя двох святих мучеників на ім'я Валентин, обидва вшановувалися чотирнадцятого лютого. Одного вшановували в Терні, іншого – в Римі. Обидва святі Валентини жили у третьому столітті нашої ери. Перший, ймовірно, був римським священником, який прийняв мученицьку смерть за Клавдія Другого, який був при владі з двісті шістдесят восьмого по двісті сімдесят третій роки. Існують різні теорії та легенди щодо цього святого. Одна з них стверджує, що він був страчений за те, що проводив таємні церемонії одруження римських солдатів. Згідно з римським законодавством того часу, солдатам було заборонено одружуватися. Інший Валентин був єпископом міста Терні. Його запросили до Рима проповідувати Євангеліє. Валентина заарештував Авреліан, і тому чотирнадцятого лютого двісті сімдесят третього року його обезглавили, а його останки перевезли до міста Терні, де вони і зараз зберігаються та шануються. Легенди, що пов'язують святого Валентина зі святом кохання, почали поширюватися в середньовіччі, особливо у Франції та Англії. Одна з таких легенд свідчить, що чотирнадцяте лютого – це День Святого Валентина, тому що птахи починають паруватися у середині лютого. Комерційна складова Дня Святого Валентина з'явилася набагато пізніше, приблизно наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вона посилилася із появою реклами та телебачення. У будь-якому разі, відзначаючи чотирнадцяте лютого, ви вже будете в курсі історичного контексту цього свята, від Луперкалій у Стародавньому Римі до історії святого на ім'я Валентин. Дякую за увагу.